Слава Всевишньому! Не дивлячись на те, що сьогодні Київ сильно бомбили, Харків вчора в центрі розбомбили, Ровно телевежу розбили. Але є за що дякувати Богу, тому що Господь захищає Україну. Я, звичайно, дякую героям України, що вони безстрашно захищають. Страх не робить правди Божої. Тому ті брехуни, які розказують про Україну неправду, вони це роблять через страх. Іншого нема. Вони відчувають, що їх чекає гибель. Сьогодні мені відкрилось гарне місце писання. тридцять третій псалом. Я прочитала російською мовою. Це українською буде, завжди ж забуваю, тридцять четвертий. Да. Я хочу сказати, що там добре написано, що чекає ворогів. Що їх чекає? Э, русский, по-русски почитаю. Убьет грешника зло и ненавидящие праведного погибнут. Избавит Господь душу рабов своих, и никто из уповающих на Него не погибнет. Никто из уповающих на Него не погибнет. Я благодарю Бога, что Господь защищает всех. Я верю в воскрешение, поэтому Україна має, перехожу українську мову, молитися за нашу батьківщину. Дякую, що на двадцятий день війни Маріуполь не здався ворогу. І вчора намагалися прорвати оборону, і не вдалося це зробити російським окупантам. Я дякую за Маріуполь, що його захищають. Внаслідок відповіді українських військових минулої доби в боях за Маріуполь окупанти втратили десять одиниць бронетехніки, бійці Зе Се У знешкодили півтори сотні військових Р Ф.
Я дякую Богові за військових, які діляться харчами з маріупольцями. Я вірю в те, що завдяки Божому диву маріупольці вистоять і не будуть гинути від голоду. Я вірю в це, я молюся за це місто, я благословляю це місто. Господи, помилуй і захисти, і звільни від окупантів. До цього часу мені було шкода, що так масово гинуть росіяни, вже тринадцять з половиною тисячі немає. Але я хочу сказати, що це на совісті Путіна, тому що якщо їх знищують в Криму, просто спалюють трупи, якщо білоруси розповідають, що там теж морги переповнені, і їх теж спалюють, то це просто ад цивілізаційний дійсно. Це цивілізаційний ад, це інакше не назвеш. Тому що що можна побудувати на брехні? На жодному напрямку наступу на Україну чотирнадцятого березня російські війська не здобули успіху. Збройними силами України завдаються нищівні удари по угрупуванням військ та тиловій інфраструктурі окупантів. За добу угрупування повітряних сил Збройних сил України було уражено чотири вертольоти, один літак та винищувачем збито крилату ракету ворога. Угрупування окупаційних військ, що задіяні у веденні наступальної операції, значних успіхів на всіх напрямках висування не мали. Триває зосередження основних зусиль на утриманні зайнятих рубежів. Отакий результат за дев'ятнадцятий день війни. Я не складала молитву за цей дев'ятнадцятий день. Сьогодні я починаю знову молитися. Я не, не припиню молитися, тому що Бог е, так мене веде. Він хоче, щоб я молилася. От у нас зараз сирена пролунала, він мені, мене просить виходити.